Я би хотів, щоб ми все ж таки не були розділені на людей, українців онлайн і офлайн. Офлайн, ті, хто ходять по вулиці, борються. Так, є складнощі, є великі, ті, хто, на жаль, на фронті гинуть. І все це просто не війна онлайн. Але є онлайн історія. Є така, знаєте, таке Фейсбук
Судилище.
катування. І да, Фейсбук катування, так воно і є.
Катування, ви навіть кажете.
Україна розділена в Фейсбуці і Україна об'єднана офлайн. Ось що відбувається. Так, ти вчора воював і що? А сьогодні ти, ми бачили, як ти йшов, щось не те сказав. Ну, як так можна? Так не можна. Підіймати людину, кинути. Вчора талант, сьогодні ніхто. Вчора поранення, сьогодні не тисну тобі руку. Це катування.